Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Друга частина відео. Перша була, з чого ми починали, а друга частина — ми оновлюємо наші конвертики, ми оновлюємо наші байндери. Ви бачите зараз на екрані всі байндери, якими ми користуємося. Не всі ви можете побачити у нас у відео, в силу різних причин. Але ж це байндер з основними нашими витратами, обов'язковими витратами. Це в нас додаткові витрати. Байндер є у нас окремий з челенджами, і він доволі зручний в моєму випадку, тому що це, вважайте, як це накоплюючий байндер. Накоплюючий байндер, з якого ми кошти взагалі не беремо. Якщо я з обов'язкових витрат беру часто, з додаткових витрат рідше, але також кошти беруться, тому що потрібно там і на косметику, потрібно на здоров'я, там різні витрати в нас. То з челенджів ми кошти не беремо ніколи. Тільки таким чином ми можемо накопити ці гроші. Так от, яблуневий сад. Яблуневий сад, єдине, що <laughs> такий приємний бонус для вас, да? Не 500 гривень ви можете накопити, 520 чи 540 гривень ви можете накопити, так? На дрібнички так само тут 1300 замість 1000, такі нюанси, такі мінуси, але тим не менше. От, Save Challenge, 2000 можемо накопити, ми розпочали новий челендж, старий ми завершили вже, так, на дрібну техніку, ну, всі ви ці байндери вже, всі ви ці конвертики бачили і челенджі, ви можете їх придбати, доволі цікаво ними користуватися, доволі корисно користуватися. В нашому телеграмі, в інстаграмі весь перелік, фото можете запитати, уточнити всі деталі, які вас цікавлять, вартість, і замовити так само. Вартість побачити і замовити так само можна в Телеграмі і в Інстаграмі. Так? Ці два байндери, які ви не бачили, але вони в нас з нами також давно, вони корисні, зручні до використання. Єдине, що вони не для відео. Так от, повертаємось до наших цих двох основних байндерів, які завжди у нас в головних ролях у відео. І знову ж таки, продовжуючи тему, а з чого все починалось, то коли я перейшла від паперових конвертів, ми перейшли від паперових конвертів до зіп-конвертів, першенькими в мене були жовтенькі конверти, і я вирішила для зручності, для того, щоб було зрозуміло, що на конвертах, не наліпки сюди ліпити, а раптом я передумаю, а раптом я захочу перейменувати, а раптом там, не знаю, ще мільйон раптом. Я зробила, роздрукувала, створила ось такі картки, заламінувала їх і зробила такі ось вкладиші. Вкладиші зробила, ними користувалася дуже довго і зручно було, ви бачите відразу, що тут написано.
Так от, але ж з наших відео ви побачили, що ось ці ось жовті конверти дуже незручні. Жовті конверти незручні через те, що туди тисячна купюра не поміщається. І це прям, знаєте, нерви так під'їдає добряче. Тисячна не поміщається, не всі купюри в нас однакових розмірів. І виходить, як ви бачили, в комуналку ми вже замінили, тому що, ну, терпець увірвався, скільки ж вже можна. І от я прийшла до того, що хочу замінити конверти жовті всі на біленькі, на оці прозорі, які ми вам пропонуємо, так? І разом із тим я хочу замінити ось ці ось ламіновані вкладиші на наліпки. Їх так само ви можете у нас придбати в Телеграмі, в Інстаграмі. Те, що відлякує частину людей, а комусь просто не подобається, а є частина людей, які купують, тому що хочу, хочу, хочу. А є частина людей, яких трішки відлякує те, що ці наліпки не українською мовою, а англійською. Так от, сьогодні ми з вами розберемо, що ж означає кожен із цих написів, як вони перекладаються, що туди можна в ті конверти складати. І разом із тим ви можете вивчити, ну, скажу вам так, непогану кількість слів. Тому що якщо, наприклад, ви початківець і слово water вам не знайоме, то переклавши, що це вода, о, дивіться, я слово water, вода вже знаю. Тож чудовенько, да, можна користуватися. У мене буде конвертик. Спочатку буде складно, тому що потрібно буде постійно пригадувати, а що ж це за water, що це таке, десь було, десь тут на язиці крутиться, десь, десь. Але з часом ви будете відразу ж розуміти, що це означає, і так потихеньку-потихеньку залучати англійську мову в своє життя. Давайте почнемо з заміни наших конвертиків. У нас підписки жовтенькі були, і ми з ними прощаємось з жовтенькими конвертами. Так, наш конвертик новенький, ми беремо всі оці заглушечки, чи прорізали, да? Кружечки нам дирочки прорізали, а сміттячко не забрали. Ми забрали все сміттячко. Так, і кошти сюди переклали. Ха, це ж діло. Тільки треба складати акуратно, щоб нічого не пом'ять, але разом із тим навіть оці чек-листи будуть краще сюди поміщатись. Так, давайте я. Де тут ще жовті конвертики у нас? Шустренько, шустренько, навчання. І з тобою ми прощаємось. Не хочемо тебе, жовтий конвертик, більше бачити. Ми їх не викидаємо, відразу кажу. Я із тих людей, яким совість не дозволить викинути жовті конверти. Взагалі, це ж корисна річ, але просто я їх буду використовувати в якомусь іншому місці, з якимись іншими цілями, скажімо так.
Не знаю, елементарно навіть в них можна складувати наклейки, які ви можете у нас придбати, мотиваційні, вони маленькі, мотиваційні наклейки малесенькі. От, вони гарненькі для того, щоб організувати ці наклейки, до речі, чудова ідея, я можу їх поскладувати в ці жовті конвертики, тому що ви в наших коротких відео зможете побачити, зараз вони у мене лежать просто в зіп-пакетику, от, підписані номерний знак, да, порядковий номер цих наклейок, щоб було легше їх знайти. Ой, все летить, все падає. Так от, ви зможете побачити, що можете побачити? А, я про наліпки, господи, оце треба таке. Ну, бачите, ще й злетіло. Це знак, знак, ми все робимо правильно. Так от, за зіп-конверти заговорилась, забулась і все, і ми кудись ушли не туди. Приютим, не хвилюйтесь. Жоден жовтий конверт не буде викинутий на смітник поки що. Так, шустренько ми розколупали, виколупали і заколупали. Так, господарики у нас йдуть. Так, пухнастики в нас йдуть. Пухнастик. О, треба корм коту купити. Корма треба купити. Так. Так, пухнастики наші ми складуємо в конвертик. Навіть чек-листи поміщаються прекрасно. Так, бензинчик наш. Хоча бензин, бачите, бензин. А може бути і не бензин, да, паливо різне, а я взяла собі, підписала бензин і все на тому. Фактично обмежила сама себе. Так, ми беремо конвертик. Так, і кишенькові витрати. Останній конвертик в цьому байндері, наскільки я пам'ятаю, в цьому синьому також у нас один конвертик був жовтий. От ми його і замінимо. Зараз разом з вами. Так, і закрили.
І так, з цим байндером ми завершили. Замінюємо один конвертик ось цьому нашому байндері. Тут у нас якраз банка. Це не інвестиційна банка, це просто та решта коштів, яка у нас залишається, і ми її сюди відкладаємо. Хоча, в принципі, оцей zero budget, да, нульовий бюджет, передбачає те, що ми повинні всі кошти, які маємо, всі надходження розподіляти по конвертам під нуль, а не залишати якусь решту от в конвертику. Так, ще монетка в нас там була. Так, з цим ми з вами завершили. А зараз перейдемо до наклейок, до наліпочок наших і будемо розбиратися, а що ж означає кожна із цих назв. Тож, давайте розпочнемо. Перше у нас байндер, це відкладемо. Байндер обов'язкові витрати. І перше у нас комуналка. Спочатку, як в мене тільки погляд впав на ось ці ось наклейки, я побачила слово housing. Всі знають, хто вивчав англійську, що house – це будинок, і логічно, що housing – це житло, проживання, о, круть, візьму ось цю наліпочку. Але мені здається, вона доречніша буде не для комуналки, доречніша буде для тих, хто копить кошти на придбання свого житла, на погашення, можливо, кредиту за житло. А housing можна було б, да, житло проживання і на оренду пустити, але ж для оренди тут є окрема наліпочка. Housing в моєму випадку не зовсім підходить. На ось цьому листочку ще є слово maintenance, так? А воно у нас означає якраз техобслуговування, експлуатацію, да, утримання. І можна подумати, слухайте, утримання житла, ну це ж ніби воно, але ж не зовсім. Ця наліпка, мені здається, більше підійшла, так як це слово maintenance перекладається як і аліменти, да, і утримання якоїсь людини, або якогось там, не знаю, житла, чогось, то ось це слово більше підійшло б туди, да, до аліментів, до якихось обов'язкових виплат, до утримання. Якщо ви допомагаєте комусь із своїх рідних, близьких, можна ось в цей конверт класти. Більше жодного слова я не бачу на цьому листочку, яке підійшло б мені до комуналки. А ось на наступному листі з наклейками у нас є шикарне, крутяцьке слово utilities, яке так і означає, да, комунальні послуги. Так от оці utilities, комунальні послуги, сюди в нас входить вода, газ, що в нас входить? Вода, газ, світло і все. Вода, газ, світло. А, і доставка ж газу у нас, слухайте, хотіла сказати, 4 ж начебто оплати робимо щомісяця. Так от ми виймаємо нашу ось цю закладку, яку я робила, да?
І гарненько, зараз рівненько, спробую рівненько, а там як вийде, чіпляємо utilities. І от тепер конвертик у нас виглядає естетичніше, на мою думку. А з часом можна буде і наліпочки якісь зробити яскравіші. І так, комунальні послуги у нас є. З трьома наступними конвертами у мене трохи поки біда, я їх поки не буду нічим заліплювати. Чому, розказую? Дивіться, тут телефони, підписки і інтернет. А у мене є тут прекрасне слово bills, рахунки. Рахунки веде. І загубила. Ось є. Bills, рахунки. Але слухайте, а в мене ж три конверти, а слово тільки одне. Я поки подумаю, що з цим зробити, поки в нас не в планах свої особисті індивідуальні, да, чи під індивідуальне замовлення наліпки друкувати, тож поки з цими конвертиками ми відкладемо. Йдемо далі. Давайте розбиратись по черзі. Housing вже розповіла. У нас є наліпка food, їжа, і конвертик продукти можна так само підписати як groceries. Groceries – це у нас і є якісь продуктові магазини, продукти, бакалія, оце groceries. І є food, просто їжа. Тобто, як назвати саме той конвертик, залежить від нашого побажання. Далі йдемо. Далі у нас є назва care. Care – це турбота. Я так думаю, для душі і тіла якраз оце care і буде називатись. Наші пухнастики, така прекрасна назва пухнастики, да? Буде називатись pets. Pets – це домашні улюбленці. Починаючи від тарганів, закінчуючи до якихось, не знаю, ведмедів, якщо ви їх завели собі вдома. Це у нас pets. Про тарганів я жартую, хоча є люди, які собі заводять тарганів. Так, ідемо, давайте ось так далі. Далі в нас тут gifts, подарунки. Для подарунків у нас є challenge, тож нам не актуальна ця назва. Є слово clothing. Для одягу у нас є для гардеробу, для покупок так само окремо уже в challenge є, а до цього був конвертик гардероб. Так, gas – це у нас пальне, або може бути газ звичайний, да, природній газ, умовно кажучи, або пальне. А ось це ось прекрасне слово misc. Misc – це в нас скорочення від слова miscellaneous, так, скорочення від слова miscellaneous означає різне, різноманітне, інше, типу, і так далі. І всяка дрібниця. Да? Deposits, deposit, one, one, одненький. Це в нас депозит. Beauty – краса, знову ж таки, може бути для душі і тіла. Care може бути турбота за собою, да, за здоров'ям. Beauty – краса, entertainment – це в нас розваги, car – автомобіль, personal – особисте. Із цього листочка частинку я собі вже використаю зараз. Перейдемо до другого. Transportation маємо. Це транспорт у нас.
Так, shopping – покупки. Оце shopping якраз у нас в челенджі є. Rent – оренда. Dining out – класний конверт для тих, хто має звичку їсти десь на виході, да, в ресторані, в кафе, не дома. Оце dining out. А давайте відкладемо кошти в конвертик для того, щоб сходити в ресторан, для того, щоб сходити в кафе, для того, щоб, не знаю, шаурмяшку якусь купити, для того, щоб купити хот-дожика там і харчуватись цілий тиждень хот-дожиками. Да-да. Так, це у нас dining out. Наступне в нас insurance, страховка. Страховка може бути автомобільна страховка, може бути страховка життя, будь-яке страхування — це в нас insurance. Income – прибуток. Прибуток — це для тих, скоріш за все, ну, в моєму розумінні, от я б цей конвертик відкладала, аби дохід був не щомісяця, не щотижня, не раз у 2 тижні. Наприклад, час від часу, як в репетиторів, дохід від продажу товару, дохід від виконання якихось послуг, але ж нерегулярно. Далі savings – це в нас заощадження, health – здоров'я. Перевертаємо electric – це в нас електроенергія, water – вода, це те, що у нас вже utilities є, все в кучі, ми окремо на все не відкладаємо в нашому розумінні. Так, крутили, вертіли і дійшли до birthdays, це в нас дні народження. Так, і bills – рахунки. Ніби я все озвучила, якщо щось пропустила, тож дайте мені знак. Да, напишіть в коментарях, що я там крутила, вертіла і щось пропустила. Навчання поки пропустимо. Продукти. Продукти ми виймаємо ось цю картку. Продукти я хочу поки назвати food, хоча groceries так само можна причепити, нічого тут не буде. Давайте ми причепимо food – їжа. І причепимо слово groceries. Пам'ятаємо, що groceries – це те ж саме продукти, це в нас бакалія, продовольчий магазин, може бути, ну, в общем, варіантів маса. Ось такі у нас наліпочки тепер гарні. Так, ідемо далі. Госптовари. Господарчі товари, якраз господарчі товари, слухайте, щось я і не побачила, як можемо ми їх обізвати. Господарчі товари. Можливо, можливо, можливо. Поки подумаю за них. Так, пухнастиків ми точно можемо назвати pets. Так, цей конвертик для них. Так. Далі бензин. Бензин. Gas у нас буде, да, пальне якраз тут є. Чудово відриваються ці наліпки, чудово клеються, тримаються. Так, кишенькові витрати у нас тут немає. Да, оці spendings поки не будемо чіпляти наліпочку. Так, здоров'я, здоров'я, здоров'я. Слово health тут не було. Health, health.
Немає. Не, а, немає. Є, немає. Є, пам'ятаю, що десь бачила, напевно, коли крутила, вертіла, якраз і пропустила. Так, health у нас є. Далі наступне для душі і тіла у нас буде називатися Beauty і Care ми назвемо. Для душі і тіла ми з вами беремо, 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 беремо. Ось у нас Beauty і Care сюди почеплю. Так, у нас Beauty і Care. Звичайно, краще, коли оці наліпки індивідуальні підібрали саме під вас, і от для душі і тіла можна було б назвати, да, рубрику, але це все з часом у нас буде, все буде. Так, всяка всячина. Така гарну закладочку цю ми робили. Ми назвемо його якраз оцей miscellaneous різне. Так, буде misc. Так, автомобіль, автомобіль на ремонт, на різні витрати. Car десь було, ось у нас є car. Ми ліпимо сюди. Так, цю наліпочку. Прекрасно було б, аби ще тут наліпки якраз автомобіля додати. Так, банка. Банку я взагалі хочу прибрати звідси. По тій простій причині, ну, недоречно, воно тут якраз те, що буде залишатись, краще все в челенджі. Так, тому що ми якраз порушуємо наш метод конвертів. Метод конвертів у нас нульовий бюджет, значить все, що є, повинно витрачатись під нуль. Так, ми візьмемо, давайте подумаємо. Давайте так, я подумаю, от кишенькові ми візьмемо personal, покладемо, да? О, це кишенькові для дитини, а все інше, давайте я обдумаю, що як назвати, а ви в коментарях напишіть поради, які із наліпочок мені використати. Так, використати для того, щоб госптовари підписати, для того, щоб підписати конверт навчання, інтернет, телефони і підписки. Тому що це ті конверти, які якраз я ще не визначилася, як їх назвати, які наліпки використати. Пишіть в коментарях, порадьте, давайте разом вирішимо, і вже в наступному розподілі ви побачите, як же ми назвали кожен із конвертиків. Дякую, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь на канал, переходьте в телеграм, наш інстаграм, там багато цікавого. До продажу у нас є не тільки такі наліпки, а й інші, іншого формату, іншого зображення. Разом із тим є наліпки, де ви самостійно можете прописати від руки, як же назвати ту або іншу рубрику. Дякую, що з нами, ставте лайки. Всім па-па!